Воєнний злочин і умисне вбивство – так кваліфікували кримінальне провадження за фактом смерті української журналістки Вікторії Рощиної. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Вікторія Рощина зникла у серпні 2023 року під час поїздки на окуповані Росією території. В квітні 24-го країна-агресорка вперше підтвердила, що журналістка потрапила в полон, її незаконно утримували. Ну і напередодні у ЗМІ вже з'явилася інформація про смерть Вікторії Рощиної. Рощина є 13-ю з-поміж журналістів, які загинули через свою роботу з моменту повномасштабного російського вторгнення.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Почнемо з цієї справи про смерть Вікторії Рощиної, але треба поговорити загалом. Наскільки часто ви фіксуєте злочини проти українських полонених? У скількох випадків зі 100?
Фіксація взагалі і документування вчинення злочинів, вчинених в ході війни, яку Росія розпочала Україна, здійснюється від 2014 року. І це, до речі, один із таких важливих чинників і факторів, тому що чомусь скинули ті всі злочини, які відбувалися до широкомасштабного вторгнення 2022 року. Великий масив тих злочинів так само має бути розслідуваний і включений в оцю систему відновлення справедливості в післявоєнний час. Продовжується фіксування і фактично в разі, коли видається можливість і необхідність надавання якоїсь юридичної підтримки жертвам вчинених злочинів, відповідно вчинених з боку Російської Федерації. Кількість і масив таких злочинів є надзвичайно великим, і тут йдеться про як належне фіксування з боку правоохоронних органів, тому що це має на меті подвійну функцію. Передовсім, перше, це почати розслідування з метою зібрати максимально достовірну і повну доказову базу з тим, щоб в разі, коли будуть уже реальні можливості і фактори дозволяти, провести і повноцінне судове розслідування, і притягнення до відповідальності тих, хто вчинив відповідний злочин. Давайте говорити відверто, на сьогоднішній день таких можливостей немає. І те, що відбувається в окремих судових провадженнях, частіше за все це провадження in absentia, тобто за відсутності відповідно обвинувачених, підозрюваних, а далі і підсудних, і ухвалення отаких от вироків in absentia, які так само, скажімо, ще не є тим справедливим судочинством, з реальним настанням відповідальності і покарання відповідним злочинцям, які на це заслуговують. Відповідно, це перша функція, це провадження в кримінальних справах, і перша функція цього документування і фіксації. І друга функція – це те, щоби створити історичну пам'ять, тому що часто втрачена ця інформація і неналежним чином підтверджена або перекручена, вона створює іншу ілюзію і можливість маніпулювання цією історичною пам'яттю. Це те, що робив Радянський Союз, створюючи міфологію свою власну, яка була далека від реальності, і злочинне життя і знищення десятків тисяч, сотень, мільйонів людей, яке замовчувалося, демонструвалося у вигляді якихось досягнень соціалізму чи ще чогось. І, власне, перекручена історія, зманіпульована, створила неіснуючу реальність, яку на сьогоднішній день намагається ще й захистити оцей путінський режим, повертаючись до цього радянського совка, радянського минулого і маніпулюючи, власне, і цією ж вигаданою в більшій частині цією історією і маніпулятивними фактами, які будувалися на пропагандистській замішаній такій заквасці. І, власне, це продовжується і в путінській сьогочасній Росії. І з такою метою розбивати оці міфи і, власне, протидіяти отакій пропаганді і працюють, зокрема, такі журналісти, як Вікторія Рощина, яка, на жаль, стала реальною жертвою цієї війни, поклала життя для того, щоб доносити максимально правдиву інформацію, як кажуть, з поля, з місця подій. Вона пожертвувала собою, вона їхала на територію, яка була територією ворога, територія Росії, тому що вона вже була один раз в полоні, тобто вона фактично була вже, як кажуть, з певною позначкою для спецслужб Російської Федерації, і це було, ну, якщо для середньої пересічної особи це становить реальну загрозу, то для неї це становило фактично смертельний ризик. І, на жаль, вона сама себе не пощадила, наразила на цей смертельний ризик. І ми маємо таку трагічну новину, що вона, за повідомленням Російської Федерації, загинула під час етапування до Москви, до Лефортова, для, ну, як вважається, для проведення обміну і повернення її в Україну.
Ну тут лишається, звичайно, відкритим питання, коли може надійти час на відновлення ось цієї справедливості, на притягнення, фактичне притягнення до відповідальності тих людей, які це робили. Ну і, звичайно, постає питання теж правильності діагнозу, так, тому що не Владимир Путін особисто етапував і її, і інших людей, які є фактично замордованими, закатованими на території Російської Федерації. У цих людей є ім'я, прізвище, національність і таке поняття, як колективна відповідальність. Вдячні. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, з нами щойно наживо.